Теза номер 9. Бог не накладає на нас відповідальність за те, що ми народилися грішними. А душа, що згрішила, помре. А син не візьме неправедність батька, ані батько не візьме неправедність сина. Праведність праведного буде на ньому, і беззаконня беззаконного буде на ньому. Книга пророка Єзекіїла, 18 розділ, 20 вірш. Тож було справжнє світло, яке освячує кожну людину, котра приходить у світ. Євангеліє від Івана, 1 розділ, 9 вірш. Якось у Південній Каліфорнії мене зупинив дорожній інспектор. На трасі велися будівельні роботи, які ускладнювали рух. Я зайняв заборонену смугу, але не знав цього, бо дорожньої розмітки не видно було з-за бруду. Хоча я знав правило, що наказує їздити тільки в належному ряду, але я й гадки не мав, що порушував його в той момент. Інспектор виписав мені штраф і вважав, що незнання не звільняє від відповідальності. А я вважав, що це було досить вагомим виправданням. Тому замість сплати штрафу я звернувся до суду для вирішення цього питання. На щастя, суддя визнав мої докази ґрунтовними та скасував сплату штрафу. Хто, на вашу думку, мав рацію – суддя чи інспектор? Чи є незнання законним виправданням чи ні? І як Бог дивиться на ваше незнання щодо виконання його закону? Ми можемо дослідити кілька текстів Біблії, щоб знайти відповідь на це питання. Пророк Езекіїль стверджував: душа, що грішить, вона помре. Син не понесе провини батька, і батько не понесе провини сина. Правда праведного при ньому і залишається, і беззаконня беззаконного при ньому залишиться. Книга пророка Єзекіїла, 18 розділ, 20 вірш. Тепер не мають вибачення у гріху своєму. І ще Ісус сказав їм: якби були сліпі, то не мали б на собі гріха, але як ви кажете, що ви бачите, то гріх залишається на вас. Євангеліє від Івана, 9 розділ, 41 вірш.
Ви ніколи не задавалися запитаннями, чому минуло так багато років до зруйнування Єрусалиму з того часу, як Ісус прийшов і звертався до юдейського народу, залишивши їх без виправдання? Чому вогонь не зійшов з небес зранку після Воскресіння і не знищив тих, хто вбив Сина Божого? У книзі «Велика боротьба» Еллен Вайт вказує на дві причини. Перша – не всякий, навіть з дорослих, чув про Ісуса. Друга – діти. Немало юдеїв нічого не знали про Христа та його місію. На підростаючих дітей ще не пролилося світло, отримане їхніми батьками. Бог бажав послати їм своє світло через апостолів та їх послідовників, щоб вони бачили виконання пророцтв не тільки в народженні та й в житті Христа, але й його смерті. Але нехтуючи світлом, отриманим батьками, діти ставали співучасниками злочинів своїх батьків і посилили їхнє беззаконня. Хіба це не добра звістка, що суддя всієї землі бере до уваги наше незнання його закону перед тим, як вилити свій гнів? Хоч ми і грішні від народження, він не звинувачує нас до тих пір, поки ми не отримали достатнього світла і можливості покаятися. У цьому світі ми маємо принаймні три проблеми, пов'язані з гріхом. Перша проблема – гріховна природа, з якою ми народилися. Друга – це гріхи, які ми зробили в минулому. Третя – наші гріхи сьогодні. Часом у людей виникає думка, що якби ми припинили грішити сьогодні і більше не слабшали і не падали, то перестали б надалі потребувати Ісуса. Але поки ми живемо в цьому світі, ми, як і раніше, потребуватимемо Його виправдовуючій благодаті, яка покриває наші минулі гріхи і гріховну природу. З іншого боку, деякі вважають, що треба щось зробити для того, щоб наша гріховна природа була викуплена, і, розуміючи, що ми грішні від народження, дійшли висновку про необхідність хрещення немовлят, щоб вирішити цю проблему. Так знаний блаженний Августин навчав того, що іноді називають доктриною первородного гріха, хоча правильніше було б назвати її доктриною про первородну вину. Він вірив у гріховність, успадковану людиною від народження, і він також вірив, що ми несемо за це відповідальність. Але Бог зовсім не вважає когось із нас відповідальними за наше народження, гріховне єство, чи наші минулі, чи сьогоденні гріхи доти, доки ми не зрозуміємо двох речей. Перше, що ми грішимо, і друге, як бути з гріхом далі. Лише після цього на нас покладається відповідальність.
Бог не займається тим, як воно на вигляд, скільки людей він міг би допустити на небо. Натомість, через свою велику любов він робить все можливе, щоби кожен міг опинитися там. Проблеми гріховної природи минулих і справжніх гріхів вирішуються завдяки його благодаті.